Добрий день, діти! А яка зараз пора року? Правильно, рання весна. Зійшли сніги, засяяло яскраве сонечко. Ми з вами вже побачили першоцвіти, підсніжники, крокуси, ніжні проліски. Дерева поки що стоять без листви. Але якщо підійти поближче і придивитися, то можна побачити бруньки. Подивіться, які вони. Це крихітні колисочки, в яких ховаються молоді листочки. Листочки сплять, неначе дітки в колисочки, а сонечко голубить бруньки, промінець стукається в колисочку. Гей, листочку, годі спати, прокидайся, весна прийшла, тепло принесла. Почує листочок, визирне. Спочатку один, потім другий. А сонечко пригріває сильніше, стукає в інші колисочки. То, діти, як називаються колисочки листочків? Хто запам'ятав? Правильно, бруньки. Послухайте віршик про бруньки. На могутній тополі бруньки розкриваються поволі, а з них, мов сини і дочки, вистрибують листочки. Навколо озираються, зі світом радісно вітаються. Давайте, діти, сьогодні ми розглянемо бруньки різних рослин. Це бруньки бузку. Вони вже зараз великі, а потім в них з'являться маленькі суцвіття квітів фіолетового кольору. І згодом розквітне пишний бузок. А це бруньки берези. Вони висять, немов сережки. Бруньки берези дуже корисні. Їх сушать, продають в аптеці або виготовляють з них настоянки. В березових бруньках багато корисних речовин, які виліковують людей. А ось ми підійшли до вишні. В неї теж з'явилися бруньки. Але спочатку з'являться не листя, а квіти.
Вишня буде стояти біла-біла. Це для того, щоб листя не заважало бджілкам збирати солодкий нектар. Діти, коли будете гуляти з батьками на вулиці, підійдіть до дерева або до кущика і роздивіться бруньки. І згадайте, що це колисочки для листя, яке прокидається навесні. А ще подумайте, діти, чи не нагадують вам листочки в бруньках, великі і маленькі, які тримаються разом, сім'ю, в якій маленькі і великі члени тримаються разом. До побачення!